Привіт! Я сьогодні з новим другом і з новою технікою дихання, яка називається Бхастріка. Це дуже активний вид дихання, тому її раджу робити зранку, щоб прокинути своє тіло, збадьоритися, прокинути мозок, бути дуже активним. Ця техніка підійде. Але в цій техніці є протипоказання. <laughs> Це якщо в тебе проблеми з серцем, високий тиск, проблеми серйозні з зором, якщо ти при надії, якщо в тебе є панічні атаки, епілепсія, то ці вправи дихання робити тобі не можна. Ну і, звісно, про користь. Основна користь від цієї практики – це те, що ти бадьоришся і твої легені насичуються, насичуються дуже класно киснем. А також вона покращує обмін речовин і збалансовує твою нервову систему. Це класна практика дихання насправді. А давайте я розкажу, як її робити. І так, треба сісти, як завжди, зручно, як вам, як вам зручніше. Хтось любить сидіти на стільчику і опиратися на спинку, хтось любить сидіти з рівними ніжками на підлозі. Я от сьогодні сиджу, відібрала у своєї молодшої доньки ліжко, бо вона спить в нас, і буду показувати вам практику. І так, сідаємо рівно. Я в позі лотоса, звісно, рівна спинка, плечі опущені, розслаблені, шия розслаблена, голова теж розслаблена максимально. Що ми будемо робити? Можна закрити при цій техніці очі. Ми зробимо сильний вдих і потім сильний видих потужний. І так ми будемо робити постійно двадцять-тридцять разів. Головне, пам'ятайте, якщо буде запаморочення, зробіть паузу і знову починайте. Ми будемо з вами починати з одного цикла. двадцять-тридцять разів вдих-видих і все. На сьогодні вам буде досить. Давайте почнемо. Відпочиваємо. Просто спокійно дихаємо.
Ви відчуєте, як кровушка починає дуже гарно, активно працювати у вас в голові, в мозку. Легені ніби розширилися. І одразу кажу, для першого разу одного циклу, одного раунду вистачає. Потім з кожним разом ви можете додати потрошки, але максимум чотири раунди. Ще величезним бонусом в цій практиці буде те, що ви підтягнете свій прес, свій животик. Я вам вдячна, що ви були сьогодні зі мною. Гарного вам дня!